Друзі, що таке стендова стрільба?
Тут є 5 номерів, на кожному номері є по 5 тарілочок. Отут у нас схеми, вибираємо. Схема 9, 23, 27. Є схеми одиночні, є схеми дуплетні, є схеми синхронні. Одиночні — це коли по одній тарілці, дуплет — це коли одна, потім друга, синхрон — це коли дві вилітає одночасно. Одна бистра, друга медленно. Реєструємося. Далі вибираємо серію. Серія в нас 09.
Угу. Бачу.
І включаємо старт.
І включаємо старт.
Значить, реагує воно на голос.
Далі.
Отут от стоїть прийомник, ти кажеш «дай», ну чи любе друге слово, так, щоб воно зреагувало, і воно викидає тарілочку.
Понял.
Згідно от цієї схеми. Дай.
Якась заміночка, але зараз полетить тарілка.
Тарілки кінчились.
А, тарілки буває таке.
Дай.
Бачили, бляха-муха? Ну, зараз ще одну серію вам покажу.
Бачили?
Бачили?
Зараз зайдеш, попадеш. Дай.
Вау! Бачили? Бачили, бачили? Друзі, от так є в Хмельницькому, типу, можливість реально приїхати на стенд і постріляти. Зараз я буду стріляти. Слава Україні!